Розпочався квітень 24-го року, а це означає, що на нас чекають з вами нові круті ігрові релізи. Квітень зазвичай не дуже популярний серед видавців місяць, але тим не менш продажі деяких проєктів розпочнуться. Я зараз майже про всі вам дуже стисло розповім і повідомлю, в який день яка іграшка з'явиться на полицях магазинів. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, мене як завжди звати Дмитро. Тицяйте вподобаєчку, якщо відео вам раптом сподобається, та підписуйтесь на цей канал і вмикайте дзвоник, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Підтримуйте наших воїнів на фронті будь-яким зручним для вас способом. Головне, робіть це регулярно. Якщо є бажання та можливість підтримати мій канал фінансово, я буду дуже вдячний будь-якій сумі. Дякую всім, хто вже робить свій внесок в розвиток моєї творчості. Ось ці чудові люди. Всі важливі покликання ви знайдете в дописі. Також доєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду дуже радий вас всіх там бачити. Давайте вже починати. Поїхали! Приємного перегляду! 3 квітня тільки користувачі ПК зможуть пограти в містобудівний симулятор Planetiles від польських розробників зі студії Mythic Owl. В грі необхідно створити свій космічний світ та захищати його від різноманітних стихійних лих. 9 квітня на світ з'явиться, так би мовити, симулятор Ботаніка Botany Manor, в якому вам необхідно взяти на себе роль Арабели Грін, ботаніка на пенсії, та слідкувати за своїм садом і знаходити найкраще середовище для вирощування рослин і досліджувати їхні дивовижні здібності. Британська студія Balloon Studios випустить проєкт на ПК, Xbox Series та Nintendo Switch. Якщо рослини це не ваше або є бажання до більш екшонових проєктів, ви можете спробувати тактичний шутер головоломку Children of the Sun, де треба керувати кулею від першої особи та помститися зловісному культу. Гра вийде лише на персональні комп'ютери також 9 квітня. 10 квітня також тільки на ПК вийде стелс-платформер від іспанської студії Baby Robot Games Ereban Shadow Legacy. В ньому гравець візьме на себе роль останнього представника забутої раси на ім'я Аяна. Треба вбивати ворогів або уникати сутичок з ними, розкрити всю правду про минуле та врятувати світ. В один день з попереднім проєктом вийде двовимірний платформер Metroidvania Turbo Kid, яка стилізована під іграшки з 90-х років. В забавці необхідно знищувати купи ворогів, залишаючи після них лише тільки море віртуальної крові, відкривати та вдосконалювати свій арсенал і їздити на велосипеді. Гра від канадської студії Outer Minds вийде тільки на ПК.
Головоломка Let's Revolution від американської студії Antfood вийде на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series та Switch вже 11 квітня. В ній необхідно, перевертаючи плитки, завадити схибленому королю зруйнувати світ. Віртуальний роман Софія The Travel, який нагадує сторінки книги, гравцям необхідно мандрувати містом Венеція і шукати різноманітних персонажів та яскраві пейзажі. Іграшка від студії Mema Gogo з'явиться на ПК та на Switch 11 квітня. Life Eater – це жахастик та симулятор викрадання одночасно. Над ним працює американська студія Strange Scaffold. В ньому головний герой служить невідомому темному богу і відстежує своїх жертв, втирається до них у довіру, а потім приносить їх у жертву на щорічному ритуалі, який нібито має ще на рік відкласти кінець світу. Іграшка почне продаватися 15 квітня на ПК та Nintendo Switch. Багатокористувацький виживач Grounded від Obsidian Entertainment про дітей, які стали маленькими і намагаються не померти у саду власного будинку, має вийти тепер на PlayStation 4, PlayStation 5 та Switch. Проєкт з 16 квітня більше не буде ексклюзивом платформи Xbox. Дуже круто стилізована і вручну намальована сюжетна адвенчура Гарольд Халібут від німецької студії Slow Bros розповість історію, що розгортається на величезному космічному кораблі. А гравцям треба взяти на себе роль Гарольда і дослідити цей ретрофутуристичний світ, дізнавшись таємницю слова «Дім». Реліз проєкту запланований на 16 квітня для користувачів ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Тепер Planet of Lana завітає на PlayStation 5 та Switch, отримавши від ком'юніті Steam рік тому дуже схвальні відгуки. Це кінематографічна пригодницька головоломка від шведської студії Wishfully, в якій необхідно вирушити в рятувальну місію разом з молодою дівчиною та її вірним другом по барвистому світу, який наповнений невідомими істотами. Австрійська Moon Studio готує до дочасного доступу свою RPG No Rest for the Wicked вже 18 квітня. Про неї ми з вами вже неодноразово згадували у новинних дайджестах. Минуло вже майже 2 роки після релізу гри на ПК, і от тепер розробники з уельської студії Wales Interactive вже готові представити свій продукт гравцям на консолях PlayStation 5 та Xbox Series. Sker Ritual – шутер від першої особи, в якому вам буде необхідно пробиватися крізь орди живих мерців, вийде вже 18 квітня. В JRPG Eiyuden Chronicle 100 Heroes гравцям буде необхідно керувати одразу сотнею персонажів, щоб врятувати світ, який поринув у війні. Гра вийде 23 квітня на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series та Nintendo Switch. Британська студія Sargent готує до релізу свій платформер Metroidvania Tales of Kenzera Zau, в який необхідно, граючи за бога смерті, повернути дух свого батька, досліджуючи барвисті землі Кензери. Придбати іграшку можна буде на ПК, PlayStation 5, Xbox Series та Nintendo Switch вже 23 квітня.
25 квітня можна перевтілитися в краба-відлюдника в грі Another Crab's Treasure і спробувати відшукати скарб у підводному королівстві та викупити свою мушлю. Розробники підготували версії для ПК, Xbox One, Xbox Series та Switch. Square Enix планує випустити останню частину серії Saga. Покрокова RPG SaGa Emerald Beyond буде доступна вже 25 квітня на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Switch та iOS. 26 квітня південно-корейська студія Shift Up має випустити ексклюзивно на PlayStation 5 свій пригодницький слешер Stellar Blade, до якого наразі є доступна демо-версія, і всі охочі, у кого є звичайно п'ята плойка, можуть ознайомитися і вирішити, чи варто його купувати чи ні. А всі, хто спробували, відгукуються про іграшку дуже і дуже позитивно. Динамічна RPG Sand Land від японських розробників зі студії ILCA вийде вже 26 квітня. В грі необхідно взяти на себе роль диявола Вельзевула, зібрати загін легендарних невдах та досліджувати світ Сендленду. Іграшка буде доступна на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5 та Xbox Series. Також 26 квітня планується реліз середньовічної стратегії Manor Lords. В грі буде розвинена система містобудування, тактичних боїв, імітація економіки та суспільного життя. Хочу зауважити, що над проєктом працює лише одна людина. Пограти в забавку зможуть лише користувачі ПК. Симулятор тенісу Top Spin 2K25 також вийде 26 квітня, а його розробкою займається студія Hangar 13, яка особисто мені запам'ятала своїм неперевершеним ремастером першої частини Мафії. Гра буде доступна на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series. І ще один ексклюзив Xbox потрапить на PlayStation 5. Це багатокористувацький піратський екшен Sea of Thieves. Проєкт від британської Rare буде доступний вже 30 квітня. А на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, яка іграшка вам сподобалася чи не сподобалася. Чи плануєте ви взагалі купувати щось з проєктів, які я перелічив? І, можливо, я щось пропустив, що є крутим тайтлом і має вийти також у квітні. Не забувайте протискати ваші козацькі вподобаєчки, підписуватись на канал, вмикати дзвоник, щоб не пропускати наступних цікавих відео. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!